Вітаю всіх із магазина «Аврора». <laughs> Сьогодні буду показувати акції, які почалися вчора і будуть діяти тиждень, а також якісь акції всього діють п'ять днів. Почалися вісімнадцятого і будуть діяти по двадцять третє. Але почнемо з суперпропозиції, яка почалася ще в понеділок, буде діяти з сімнадцятого по двадцять третє включно, тому що тут аж сорок один відсоток знижки на ці гарнесенькі подушки з різдвяним малюнком. Бачили, всі різдвяні подушки розпродають по дев'яносто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Знижка на них аж сорок один відсоток. Є ось така, як червона, дивіться. Є ось таким малюночком за дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, що у них розмір, так, я зараз придивлюся. Розмір, да, сорок п'ять на сорок три. Думала, сорок п'ять на сорок п'ять, написано на сорок три. Ось оця синя. Ой, а гляньте, яка ще гарна є. Оця прям гарна. Так, запакована ще, дивіться, з оленем. По дев'яносто дев'ять гривень. Далі показую ще ось такі в чорному кольорі. Мері написано, гляньте, скільки різноманітних. На любий смак. Ті чорно-білі йдуть, ті різнокольорові, а таку я взагалі ніде не зустрічала в клітинку. Гарненька. І є також декоративна квадрат. Квадрат. Односторонній принт, як оця, мені здається. Також за дев'яносто дев'ять. Бачите, скільки на подушки гарні знижки. сімнадцятого по двадцять третє знижки на м'які іграшки. Оце таки, така іграшка, канцелярський прилад, сто сорок дев'ять замість сто сімдесят сім. Я не знаю, саламандра, просто як вона виглядає. Я шукала, дивіться, саламандра вісімдесят вісім гривень з вісімнадцятого по двадцять третє. І ще є іграшка м'яка песик, також зі знижкою йде сто сорок дев'ять гривень. Їжачок ось такий красивий за сто дев'яносто дев'ять гривень. А взагалі вони в різних кольорах замість двісті сорок дев'ять. Там, е, деякі акції я показувала, почалися в понеділок з сімнадцятого по двадцять третє, а потім ще додалися вісімнадцятого. Тут і іграшка м'яка котик в костюмі зі знижкою. Ну, багато іграшок зі знижками. Я всі перераховувати не буду. От вам показую, що гляньте, йде знижки двадцять і двадцять п'ять відсотків. От хочу цього їжачка красивого перевірити, сказати вам, да, гляньте, який він красивий, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Кольори є різні. Також ще такого коника поставили на знижку. Коник оцей нічого, <laughs> такий симпатичний, не зовсім, правда, схожий на якусь капібару. Де взагалі коник? Це ось оце коник. Та й то коник. Ось ці коники по сто сорок дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять. Просто з, б-, оцей з білою гривою більше схожий на коника. А це може і не коник, це вже якась капібара точно. А ось на коника знижка сто сорок дев'ять. Набір, догляд за тілом гарно запакований. Тут є сіль, скраб, Боді-лосьйон і гель для душу. Чотири позиції, виходить. Ось в такому пакуванні. Ну, так гарно виглядає. Це косметичка. двісті сорок дев'ять замість триста сорок дев'ять. Mellow Splendor, якось так бренд називається. Ну, ось така, кому треба на подаруночки, дивіться. Знижка двадцять дев'ять відсотків по двадцять шосте. Мінус тридцять дев'ять відсотків знижка на таку сироватку філер для обличчя, інтенсивний догляд, ультразволоження шкіри до сімдесяти двох годин. Ось тут сім оцих, ну, капсул, так можна сказати, по два мілілітра, вісімдесят п'ять гривень, замість сто тридцять дев'ять від бренду Lady Wolf. Тут вони, ну, два види якихось різних. Гляньте, хто любить ось ці кольори яскраві, який розпродаж на фарбу. Вона, до речі, професійна від Schwarzkopf. Оці тільки яскраві кольори. Хоча можна взяти ось таку платіном по дев'яносто дев'ять гривень замість триста двадцять дев'ять. Я, мабуть, цю платіну візьму. Дивіться, всі дев'яносто дев'ять, перчик є, ну, різні. Я вам так проведу, покажу. А ну-ка, платіном тут одна залишилась, от я її і візьму. Так, металік, правда, вона називається металік, да? Цікаво. І далі знижка на звичайну крем-фарбу палет на Naturals дев'яносто вісім гривень, на неї двадцять дев'ять відсотків знижка, вся в асортименті. А є ось така у них фарба по двадцять дев'ять гривень, Леріні якось так називається, по двадцять дев'ять. Далі Авена по шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять, на неї знижка тридцять відсотків. Кліа, оцей шампунь чоловічий проти лупи, Кліа, глибоке очищення, триста шістдесят мілілітрів, сто сорок п'ять гривень, двадцять сім відсотків знижка. Тут економ-варіант від Ecoline Man. Це бренд, який виготовляє український фарбу Рябіна. Гарний бренд, насправді, український, він в Київській області знаходиться, цей завод. Так, оцей шампунь-кондиціонер три в одному від Ecoline, сорок дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. І ще ось такий є в два в одному, є три в одному, з екстрактом хмелю та ментолу або з екстрактом алоє та розмарину. І у них є ще такі акції, які почалися у вівторок. Я навіть, ну, не знала, що ще й по вівторкам починаються тепер. І вони діють по двадцять четверте. Ті, що в понеділок я вам показувала з сімнадцятого, а це от у вівторок по двадцять четверте включно. Набір такий засобів для волосся від Fortes. Це як професійна лінійка бренду Екмі Рябіна. Отакий Fortes, шампунь плюс бальзам, сто п'ятдесят дев'ять замість сто вісімдесят дев'ять. Так, вони йдуть по двісті п'ятдесят, да, мілілітрів. Причому цей шампунь іде чотириста мілілітрів і бальзам двісті п'ятдесят. Так, і далі набір, набір дисків Lady Cotton по двісті штук, тридцять вісім замість сорок чотири. Lady Cotton – гарний бренд. І ось отакі серветочки вологі для зняття макіяжу Lady Cotton. Дивіться, вісімнадцять гривень. По-перше, вони великого розміру всередині, не як звичайні вологі серветки. Так, ідуть з мигдальним молочком. вісімнадцять гривень, двадцять штук в упаковці.
І також по двадцять шосте діє акція на ватні диски від Аврора. Ну, саме отак бренд і називається. сто двадцять штук, сто відсотків бавовна, двадцять дев'ять гривень. Гляньте, яка супер пропозиція собі. Візьму обов'язково, їх так багато викладають, їх порозбирали до цього. Це дівчата зараз коробки всі повикладали. Так, і знову гарна пропозиція на шампунь гель для душу від Арко два в одному. Кул шістдесят дев'ять гривень. Хоча написано в асортименті, тут ось такий тільки блакитний. шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять, дійсно, ну, гарна пропозиція, мінус тридцять відсотків. Дезодоранти від Арко, чоловічі в спреї. Це Туреччина виготовляє, всі в асортименті по вісімдесят одній гривні, сто п'ятдесят мілілітрів. Спрей Нівея також чоловічий, на нього знижка ще краще, двадцять шість відсотків, він іде також по сто п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто три гривні. І спрей Фа дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять три відсотки. Дезодоранти від Нівея в акції чоловічі є Black and White, є Fresh Active по сімдесят три гривні п'ятдесят мілілітрів, Фа шістдесят дев'ять гривень і найдешевші кулькові Ріксона в асортименті по сорок вісім гривень, а знижка на них, дивіться, аж сорок п'ять відсотків чомусь, тому вони найдешевші получаються. Тепер Нівея жіноча, ось така п'ятдесят мілілітрів кулькова шістдесят дев'ять гривень. Далі Ріксона, дивіться, жіноча також з гарною знижкою, але не з такою, як чоловіча, все одно тридцять вісім відсотків знижка. Знову в асортименті кульковий по сорок вісім гривень. На знижка на гелі для душу Дуру. Вони йдуть по двісті п'ятдесят мілілітрів і всі коштують по п'ятдесят чотири гривні, хоч прозорі, хоч кремові. Так, мило рідке, універсальне, ось така запасочка іде від Алівера, чотириста п'ятдесят мілілітрів, всього за чотирнадцять гривень, знижка двадцять шість відсотків. Написано в асортименті, бачу манго. Далі, а тільки манго <laughs> від Алівера бачу, розігналась. Ні-ні, цитрусова вечірка ще є, два види. Гарненькі упаковки, прям Фіора Б'янко, мило рідке, баланс, ні, Б'янко, пастель Есенс чотириста п'ятдесят грам в асортименті п'ятдесят чотири гривні. От знижка на нього двадцять сім відсотків. Дивіться, воно йде парфумоване скрізь. Написано, взагалі упаковка виглядає, знаєте, так стильно. З двадцятого по двадцять шосте палички ватні дерев'яні сто штук, одинадцять гривень зі знижкою двадцять один відсоток. З двадцятого по двадцять шосте акція, знижка двадцять дев'ять відсотків на дитячий крем Baby Dance, я так розумію, бренд. Да, сімдесят мілілітрів, зволожуючий, двадцять чотири гривні. Він іде з екстрактом алоє, депантенола і олійкою ши. Яка знижка гарна, сорок сім відсотків засіб для купання, три в одному, дитячий Білмілі. Так, а ну, три в одному Біллі Міллі, а оце все Біллі Міллі в асортименті. Є банан, є маршмеллоу. Що на нього така знижка? Тут п'ятсот мілілітрів, зараз перевірю. тридцять чотири замість шістдесят чотири. Тут є маршмеллоу, гляньте, які цікаві Біллі Міллі. І ось такий ще три в одному банан. Оцей банан краще розбирають.
тридцять чотири. Так, це у нас з двадцятого по двадцять шосте знижка на порошки від Лоск Колор. Ціна двісті шістдесят чотири гривні за два і чотири кілограми. І Персіл Колор, свіжість Сілан один і два кілограми за сто дев'яносто чотири гривні. Теж сорок один відсоток знижки на вухастик порошок для прання дитячих речей два і один кілограма за сто шістдесят чотири замість двісті сімдесят дев'ять. Дійсно гарна пропозиція. Така велика от упаковка за сто шістдесят чотири гривні. Знову на вухастик, супер пропозиція, чотириста грам, ціна тридцять чотири гривні замість п'ятдесят п'ять для прання дитячої білизни з пер-, з перших днів життя. Не містить фосфатів. Ось така пропозиція, мінус тридцять вісім відсотків. Далі йде Грюнвалд для ручного прання за двадцять чотири гривні триста п'ятдесят мілілітрів. Це показує такі. І є ще Грюнвалд безфосфатний універсальний за двадцять сім гривень триста п'ятдесят, триста п'ятдесят грам. З найбільшою знижкою обираю. Тут двадцять дев'ять відсотків знижка на Персіл Колор триста грам, сорок дев'ять гривень. Так, тут ще десять відсотків знижка на Ехосавекс таке. І Гала автомат для прання аквапудра, французький аромат, кіло вісімсот за двісті двадцять дев'ять гривень. І знову ці італійські засоби, їх вже виставили так в одну лінійку. Е, так, так ніхто і не написав, хто користувався, які вони вообще. Так, тут є засіб для чищення універсальний лимон, шістсот мілілітрів, сто сорок сім гривень. Вони всі от однакові, з дозатором, просто різні. Далі, а тут один і той же цінник стоїть лимон, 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 сто сорок сім. Універсальні засоби, якийсь сто сімдесят дев'ять. Оцей відбілюючий універсальний з хлором. Він коштує сто сімдесят дев'ять. Всі по шістсот двадцять п'ять грам. Нор зі знижкою йде кондиціонер, золота орхідея і ваніль. Аромат двісті чотирнадцять гривень за літр двісті тридцять дев'ять. Ваніш, плямовивідник, ось такий гелєвий пінк, за сто мілілітрів ціна двадцять дев'ять гривень, на нього гарна знижка двадцять шість відсотків. Тут тридцять один відсоток знижки, також акція по двадцять шосте, Бреф. Вони, правда, тут одні залишились. Набір кубиків для бачка універсальних, дві штучки, сто дев'ять замість сто п'ятдесят дев'ять. І ще ось акція з двадцятого по двадцять шосте, блок туалетний Бреф, Колор Актив Евкаліпт, шістдесят чотири гривні. Тут знижка аж сорок один відсоток. Чомусь на цей евкаліпт зазвичай велика знижка. Н-, мабуть, аромат не сподобався людям. Знову супер знижки на цей фініш. Таблетки для посудомоєчних машин сорок вісім штук за триста дев'яносто сім гривень, знижка на них п'ятдесят шість відсотків. Саме від фініш. Є ще порошок для посудомоєчних машин фініш за кілограм двісті сорок чотири гривні, тридцять відсотків знижка. І ополіскувач також для, е, посудомоєчних машин Актив Брильянт п'ятсот мілілітрів, сто дев'ять гривень, знижка двадцять два відсотки. Це все з двадцятого по двадцять шосте. Ще ось такі таблетки Актив. Тут двадцять вісім таблеток. Тут то ін, ну, е, знову чотири в одному, чи щось таке. двадцять вісім штук, двісті п'ятдесят чотири гривні. Аромат лимона. І містер Пропер. На нього весь час акції ставлять, чи то у нього така ціна. Літр за сто тридцять дев'ять гривень лимончик. І також літр, е, півтора літра за сто сімдесят дев'ять. Ефект тільки один вид, це засіб для миття підлоги та інших поверхонь по типу Містер Пропер, тільки економ-варіант, літровий, саме квіткова свіжість в акції тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. Набір серветок універсальних «Добра господарочка», дві штуки. Так, вони чорно-білі, просто нічого. Так, універсальні, «Добра господарочка». двадцять чотири замість тридцять чотири, на них двадцять дев'ять відсотків знижка. Також двадцять дев'ять відсотків знижка. А, це по двадцять третє, але я не показувала, покажу. Від Файно, універсальна така велика губка, двадцять чотири гривні. Так, тут акція, але я хочу ще й новинку показати. Це акція від Файно на губки з ароматом капучино, чотири штуки тридцять сім гривень. Часто на них с-, ставлять акцію. А гляньте, які прикольні прийшли. Причому вони тут в двох кольорах, от, наприклад, рожеві або фіолетові. Ось такі зелені, різноманітні. двадцять дев'ять гривень, чотири штуки круглих. Ой, от, от мені здається, що це зручно. Так, двадцять дев'ять гривень, чотири штучки, набір кухонних губок від бренду Optimal. І ще знижка на набір серветок віскозних п'ять штук, двадцять одна гривня, вигідно виходить за п'ять штук. Від бренду триста шістдесят п'ять вигода. Ну, звичайні віскозні, ось такі в жовтому кольорі. Ці рукавички від Mercator, все більша і більша знижка кожного разу. Це набір рукавичок чорного кольору, їх тут чотири штуки в розмірі L, двадцять чотири сантиметри в довжину. Рукавички ці йдуть так, нітрилові, універсальні, нестерильні, сорок дев'ять гривень замість сімдесят чотири, тридцять чотири відсотки знижка. Так, мінус двадцять два відсотки знижки на фольгу алюмінієву для запікання від Файно. десять метрів, ціна п'ятдесят чотири гривні, знижка двадцять два відсотки. А тут маленька знижка десять відсотків, фольга для запікання п'ять метрів, знову таки від Файно сорок чотири гривні. Звичайно ж, вигідніше зразу взяти десять метрів за п'ятдесят чотири. Різниця всього десять гривень. Мінус дев'ятнадцять на Фрекенбок, пергамент для випікання силіконізований з диспенсером. Пергамент в аркушах, так, п'ятдесят штук, все, все правильно, тут не можу зрозуміти, що там написано. Так, двостороннє силіконізоване покриття, ну це зрозуміло, двадцять сім на тридцять три, п'ятдесят аркушів, вісімдесят вісім гривень.
шістнадцять відсотків на плівку харчову від триста шістдесят п'ять вигода, двісті дев'яносто на сто, сорок шість замість п'ятдесят п'ять. Панірувальні сухарі з хлібних сухарів пшеничних від бренду «Додай». Тут двісті грам, ціна за двісті грам дев'ять гривень. При обсмажуванні кулінарні вироби, при запіканні. Ось так. Попкорн знову поставили від Панда на знижку. Є смак сиру, а є сметана та зелень. Так, мені здається, сметану та зелень розібрали. тринадцять гривень за сто грам. Знижка вже тридцять два відсотки. І знижка на отаку ка-, напій кавовий розчинний від МакКофі з, зі смаком карамелі. А, ні, пакетик солоної карамелі ось тут додається дев'ять гривень за двадцять п'ять грам. Знижка вісімнадцять відсотків. А, ось він, цей пакетик солоної карамелі. Цікавий смак. Є акції, які почалися у вівторок, я таких не бачила раніше. Тут аж двадцять три відсотки знижки з вісімнадцятого по двадцять третє. Це лялька Пупс з аксесуарами в яйці. А, там аксесуарів в неї багато. <laughs> І причому вони різні, ці ляльки Пупси, дивіться. Є хлопець, є дівчина. тридцять чотири гривні ціна замість сорок чотири. Ой, а там не тільки лялька, там є така, як, гляньте, котик, зараз перевірю, чи може на котика немає знижки. Перевірила, на котика немає, а от котик дуже гарний. Також з вісімнадцятого по двадцять третє акція на ляльку Пупс в костюмі. <laughs> Вони такі гарненькі, слухайте, ще й в різних костюмах. сто дев'ятнадцять замість сто сорок дев'ять. Baby Lovely називається цей бренд. І оцей Baby Lovely, і ось оцей. Тут, ну, от костюмчики різні, вони їх так поставили, що все падає. Тут невеличка знижка, всього десять відсотків, але хочу показати, тому що раніше цього фена я не бачила в Аврорі. чотириста дев'яносто чотири гривні, три швидкості, три режима, колір в нього блакитний, ось так він виглядає цікаво, тисяча шістсот ват. Так, якось бренд називається ікс о, ну, от, не знаю, да, ікс о, щось таке. Отакий фен за чотириста дев'яносто чотири гривні. Ну, економія тут п'ятдесят чимось гривень зараз. А це конвертор електричний підлоговий, на нього гарна знижка двадцять два відсотки. На техніку взагалі така знижка, це вважається гарною. Електричний білий, три режими потужності, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят і дві тисячі, зручне регулювання температури. Від Хельмер дається рік гарантії, дві тисячі ват, захист в-, від перегріву, площа обігріву до двадцяти п'яти квадратних метрів. Акція з двадцятого по двадцять шосте, ціна тисяча сто шістдесят вісім, а він коштував півтори тисячі. Ну, гарна економія виходить.
Попривозили календарі на дві тисячі двадцять шостий рік. Зразу скажу ціну на оцей календар, а ці я зараз на сканері подивлюсь, які ціни, щоб правильно все сказати. Календар неймовірних передбачень на дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, календар, та на кожній сторінці є ілюстрація, дата і день тижня, а також цікава фраза. На, наприклад, дотепний жар, або якась ситуація, або якесь перед, ну, передбачення. Оце двісті сімдесят дев'ять. А ще ось такі календарі прийшли, більш зрозумілі, і глянемо зараз, скільки вони коштують. Так, вони всі, мабуть, по сорок дев'ять гривень. Календар настінний, перекидний. Тут написано рюкзачок, а тут намальовані, ну, рік коня, скрізь кінь намальований також, ось такий кінь. Ну, не скрізь, показую, як вони дуже зручний, гарна ціна, як на мою думку, для такого календаря. А ну, зараз перевірю ще на одному. сорок дев'ять гривень. Так, я буду закінчувати свій огляд акційних пропозицій. Все, що знайшла, мені здається, я показала. Якось так акції малувато. Які от знижка по десять відсотків я вам не показувала. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!